Благослова Бог завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі, Царю Небесний, втішителю душистини, що лісі все наповняєш старонів життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас, від усякої скверни і спаси, благи і душі наші. Святий Боже, святий гріб, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріб, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, гріб, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові. І нині повсякчас і навіки вічнямі. Преця та тройця помили нас, Господи, очисти ріки на наші, влади, проси беззаконня наші, святий завітає, ціле немочі наші, Імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині і на віки амінь. Отче єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, прий наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але нас від наслібока. Бо твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь. нині, все на Пристолі серце Спасителя полум'ї, воняні видніє, усі призиваючи до Божественного присановища, не болі душі ціляються, ради цього призови мене Спаса, пробачивши мої проріжня. Вітям же, бо ти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця Твого, що віддам Господові за все, що Він воздав мені, час. Підавчи крисе, благостоїти нас бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого. На нього твоє серце моє і він допоможе мені. мені. Ще тебе, життя нам ще присе, бо дослоїти нас буде причасниками, щедро присвятого серця твого. Серце чисте творив мені, Боже, і духа правну, ви моєму. Величаємо тебе, жити навче присне, Бог, і нас бути причасниками, щедро присвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки вічні Амінь. Величаємо тебе, життя Христе, буду Ти нас, бути причасниками, щедра пресвятого серця Твого. Мир всім, премудрість будьмо уважні, восклипніти, Господи, Свято земля, співлай, теж імені, віддайте славу, хвалим. Нехай поклониться тобі, і співає тобі, нехай же співає мені Твоєму Всевишній. Господні та Господи, вікся земля, Співайте кажі мені, обідай до славу хворі. Йо? Помолімся, Господи, помилуй! бо Ти, святий си Боже наші, Тобі славу, восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь! Усе, що живе. Хвалити Бога у святині, Голітиго твердені сили, Його. Усе, що живе, не пай хвостого. І щоб сподобалися ми слухання святої Евангелія, Господа, Бога молі. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, премудрість прості вислухаймо Свято миру Росі і духа від Твоє. Матея святого Євангелія, читання, слава Тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця і Отця, ніхто не знає, крім сина такому кому син скоче відкрити, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лаєний сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє, любе і тягар мій. легкий Тобі, Господи, слава Тобі! Ісусе, сину Боже, що відкривши дроти при свято серця Твого, помилуй і спаси Ти, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісусе, За красо пресвітла, помилуй, і спасити, що тебе величають. Найсвятіше серця Ісуса. о, Це Ісуса сила непереможна, переможна, помилуй спаси ти, що Тебе величають. Вона святіша, серця Ісуса. Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю, О, найсвятіше, серце Ісуса, серця Серце Ісуса, веселости серця мого. Помилує, спаси, ти, що Тебе величають. Завтомлених помоче, помилуй спаси тих, що тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, минуйно. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше, серце Ісуса, помилуйно. Серце Ісуса, очисти розум від пустих помисл. Помилує Спаситий, що Тебе величають. О, найсвятіше, серце Ісуса. Ісуса, охорони серце, моє від порвів лукавих, помилуй спасити, що Тебе величають, о най святіше серце Ісуса. О! Ісусе, покрове життя мого, помилуй, і спаси ти, що Тебе величаю, о найсвятіше, серце Ісуса. о, Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй, і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса. О! Це Ісуса, потіху моя на суді Твоїм помилуй, спаси тих, що Тебе величає. Най ся діше серце Ісуса. О... всі голови, коліна, приклонивши, Господу, помолимся. Господи помилуй господи помилуй, Господи, помилуй Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра. Припадаю до тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за всі мої гріхи, віддаю тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для тебе, Охоронюй мене в небезпеках, утішаю горю. Дай здоров'я, помагай у всіх працях і дозволь мені, власті Твої свято Амінь Помилуй нас, Боже, по великій милості, Твоїй молимось, Тобі, вислухай, і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господові Богу нашому, Щоб вислухав голос моління нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої всякої скорби, біди, гніву і нужди, І всякої болізні, душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, здоволіттям. Хромомо всі скоро, вислухай милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храмові цьому, і всякому городу, і селу, і країні, від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду вогню, меча нападу, чужинці міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіку любний, Бог наш відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас і збавив нас від належної, правильної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помил Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Вислухай нас, Боже, Спасителю, наше повання, всій кінці землі, тих, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владику, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіко любець Бог єси, і тобі славу посила, Отцю і моцію, і, Сина, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь! Премудри, щеснішої та роби. І незриняно славніших Серафимів, що без отвіння Босло породила, що породицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі, слава Субі, Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячас, і на віки вічні Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, преподобний боносних отців наших, і всіх святих помили, спасе нас, як благий чоловіка любець Amen. Oh.